Єднає нас одна рідна мова і земля, не страшна нам зла орда, бо рубає шабля.
Іван Франко промовляє через Захара Беркута. Нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, згодою і дружністю. Уважайте добре на те. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного і один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Леся ж Українка каже: за правду, браття, єднаймося щиро. А наша правда – то є наша культура, наша пам'ять, наша історія і наша мова. І тільки на цій основі ми можемо єднатися. І Шевченкові: обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.